Всім привіт, друзі! Продовжуємо пригоди Моллі в грі Kenshi. Значить, дивіться, завантажився. Трошечки тут почекав, поки мої хлопчики поприходять до тями. А тут пробігає якась дивна жінка, яку звати теж Іну. Вона вже є одна Іну, а тут ще одна є. І каже: сестра, тобі потрібен найманець, жінкам треба триматись разом, а бляшана голова нехай викусе. А що ж в тебе за навички є? Навички багато чого я не вмію, але де не вистачить досвіду, я доберусь бойовим духом. Значить, іншими словами, ти не корисна, забудь, так відмінно. Давай, давай візьмемо, слухай, одягнути ми її отут зразу і одягнемо, диви, скільки всього валяється. По-любому одягнемо. І буде ще один боєць, а чому ні? Скільки береш? 3000. Та давай. Давай, ідеш до мене, диви, яка серйозна. Жінка-гопарь. Беремо. Беремо цю жіночку, і вона нам одразу допоможе. Так, стривай, Іну. Ти, по-перше, будеш теж медик, це раз. По-друге, давай на обмін з Орон. Це два. Отак, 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 отак тобі трошечки. Ага, і ти маєш, в принципі, шаблю. Добре, добре. Тут закриваємо. Що ти вмієш по параметрах? Тобі все одно чим битись поки що. Зрозуміло. З тим... Ну, давай, давай розберемось спочатку з цим хлопчиком швиденько. Куди ти, Іну? Повернись. Чудово, цього воно вбили. Тепер зупинись, зупинись. Розвертаємось і забираємо собі кольчугу. Куди ти? Латні чоботи одягни. Є контакт далі. Статутна щільна уніформа, підбирай. Важка хічигане паладінів. Нам теж потрібно таке. Бери, бери, бери. Бери її собі. Швиденько. Стояти. Кольчугу одягаємо. Це викидай. Що це таке? Якесь лайно підібрав. Оце викинь. Оце ми підібрали. Так, мені потрібна оця важка хічигане паладінів. Чого воно не хоче її брати? Добре. Статутна щільна уніформа. Підбери. Підбери, підбери, підбери. Швиденько. Куди ж ти побігла-то? Куди ж ти побігла? Бойовий тесак. Ні, не те, святий нагрудник. Давай забирай його. Оп, є контакт, штанці потрібні. Латні чоботи, латні чоботи, важка хічигане, кольчуга, нагрудник. Дивіться, знайшов ще й отаку Це мені не цікаво. Мені цікава якась зброя, якої я, в принципі, тут не бачу. Такої прям, щоб серйозної. Хрест паладінів навряд чи буде мені ліпший. От такий є ще хрест паладінів. А може якийсь є хрест паладінів хоча б синій. Ковшоний зукін. Це ще що таке? Давай подивимося, що за ковшоний зукін. Підбери. Підбери зукіна. Стривай, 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 повернулась. Тепер дивимося, що воно таке. Ну, це мені не цікаво. Добре, нехай поки що буде так. В нас також отямився Сото. Добити оцього покидька швиденько всі мої хлопчики хороші сюди підійшли і лупанули оцього бідолашного. Добивайте. Є контакт. Опік з цим впорався. У нас тут два хлопчики якісь повзають. Це, мабуть, найманці, як я покликав до себе, і їм... Ну, їм довелось дуже складно, що я тобі можу сказати. І ну, забери ще отут просту аптечку, будь ласка. Не треба нічого викидати. Раз тобі воно згодиться. Відтяті праві ноги нам не потрібні. Тепер все наше військо іде от сюди. Швиденько. Стаємо. Також Іну має збігати з усіма в одній швидкості. Є контакт. Тепер беремо всіх наших ув'язнених хлопчиків. Раз. Ну і що? І намагаємось ними всіми втікти. Вийдуть сюди вони? Не хочуть. Значить, що ми робимо? Беремо паузу. Беремо отак. Логан. Втекти. Гекоша. Втекти. Втекти. Ану. Втікти. Зелений. Втекти. Крилатий Ванг. Втекти. Переходимо сюди. Біп. Втекти. Похмурий Ніл. Втекти. Крихітка. Коротше, всі хлопці зараз мають зібратись і разом звідси побігти. Втекти. Втекти. І Ялоне. Втекти. Тепер беремо ось так. Раз. Запускаємо. Всі втекли. Чудово. І швиденько, швиденько вся оця зграя має бігти от сюди. Погнали. Погнали, мої маленькі. Тікайте. Біжіть. Біжіть всі. Оці теж біжать. Оці теж біжать. Швидше, швидше, мої хороші. Тихенько, тихенько, тихенько. Всі біжимо. Всі біжимо і тікаємо, тікаємо, відходимо, відходимо, відходимо. Камінь, відходь. Відходьте, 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 відходьте. Камінця б'ють. Тихенько, тихенько. А ось тепер всі пішли. Всі в наступ. Добити цього покидька. Швиденько, щоб він тут нічого нам не заважав. Беремо, беремо, беремо. Скидаємо одразу. Прекрасно, слухай, все пішло так, як треба. Ой, а чо ти без зброї то? Хто це? Ану без зброї.
Ану, в нас без зброї. Ану, а ну-ка все ж таки підбери цей бойовий тисачок. Він тобі зайвий не буде. Підібрав? Підібрав. Мій ти хороший. Так, крихітка Джонші тікає. Всі хлопчики сюди. А що з Логаном? Тікайте, тікайте, тікайте. Ух ти, хто це тут? Хто це тут? Напасти? Напасти на цього вилупка? Добивайте його. Добийте цю наволоч. Швидше. Зарубайте, зарубайте, будь ласка. Прекрасно, прекрасно. І одразу теж його потраємо. Та ти що, містечко майже захопили. Хто це? Логан. Бери, Логане. Будеш з такою зброєю поки що бігати. В тебе вибору немає, іншої зброї. Іншої зброї нас нема, в нас її відібрали. Нічого не поробиш. Тепер відступаємо. А ще хтось б'ється. Хто тут ще? Ще один є. Ану, рубай його. Давай, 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 мої хороші. Наваляйте їм. Хірото, ти куди побіг? Я кажу всім отбити цього вилупка. Добийте його, будь ласка. Є контакт. Розпатрати. Розпатрати собацюгу. І тут лишився ще один. Тепер на оцього хлопчика швиденько. Давай, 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 мої хороші, добивайте. Добийте його. Ну тільки не падайте. Всі ж тільки що встали. Хто це взагалі? Святий сторожовий. Нормально, ми впораємось. Ми впораємось. Ми його зараз швиденько шльопнемо. Молі, будь ласка, влупи йому так, як треба. Ну що ж ви підходите всі якісь слабенькі? Ялоне, бідолашний. Б'ється тільки руками. Ялоне. Ялоне, Ялоне, Ялоне. Ось ти де, мій хороший. Підбери собі, будь ласка, якогось рубача. От хрест паладіна тобі підійде. Давай. Є, прекрасно, прекрасно він його підібрав. Повертаємось на поле битви. Доб'єте його чи ні? Я вас благаю, зробіть з цим щось. Дрібний слуга. Дрібний слуга теж бачу, незахищений. Йому теж потрібен хрест паладінів. Забирай. Забирай. Прекрасно, прекрасно він його підібрав. Молодці. Да валіть його вже. Новенький Іну показує себе з ліпшої сторони. Влупіть. Влупіть, будь ласка. Біп. Біп стояти. Стояти, мій маленький. Де ти є? В тебе немає зброї. Тоді біжи до Молі на обмін. Швиденько. Оп. І Молі тобі видасть от таку катаночку. А сама Молі буде битись голіруч. Прекрасно. Зараз Біп покаже, як треба воювати. Це однозначно. Та добивайте його, будь ласка, вже. Ну хоч хтось. Ну наваляйте цьому покидьку, ну в чому проблема ваша?
Чудово, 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 чудово. Йому ще багатенько треба. Кан пішов. Ось смачно влупив. Давайте, мої маленькі. Що тут відбувається? Чому оці хлопці ніяк не добіжать до мене? Всі швиденько отак раз і тікаємо. Тікаємо сюди, мої маленькі. Давай. Всі пішли. Крихітка впав. Добити. Добити його. Ой, бичара гарно влетів. Їх вже двоє. Стояти. Стояти. Сумка з добром крамаря. Забирай, забирай, забирай. Викидаємо зайве барахло. І в нас лишився ще один. Інквізитор. А ну-ка, хлоп'ята. Покажіть йому, як треба з цим Похмуриніл. Похмуриніл, похмуриніл, де ти є? Опік, ти чому впав? Біднесенький. В тебе ж все було добре. Похмуриніл, покажи мені. В тебе теж немає зброї. Ех ти, що ж ти робиш? А йому потрібна теж якась зброя. А, стривай, давай до опіка. Обмін. Пішов, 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 пішов. Похмуриніл. Стояти. А, ні, не в опіка, в Орона, можливо. Я в когось бачив тільки, що багатенько зброї було в Іну. Похмуриніл. Іди сюди. Біжиш до Іну на обмін. Швидко. Раз. І береш собі отаку штучку. Прекрасно. Прекрасно. І ось тепер хлоп'ята точно впораються. Мені так здається. Валіть його. Валіть цього інквізитора. Треба, щоб Молі підійшла. Треба, щоб підійшла Молі, бо інакше діла не буде. Біп, будь ласочка, роби щось. Який же він собака сильний. Ще один впав. Гекошу хтось побив. Це просто триндець. Хлопчики, будь ласочка, всі сюди. Сото стоїть. Глянь, а що він там тримає? Якогось меча недолугого. Нормально, пішло діло, пішло діло, але його ще сильно треба бити. Йому ще багатенько треба накоцати. Молі, давай-ка сюди пішла. Швидше. Швидше підтягуємось. Це просто триндець. Як же їм з ним важко. Дуже сильний супротивник. Ще один впав. Ну, камінець недовго в нас стояв на ногах. Да хтось вбийте цю наволоч. Боже мій.
А якщо от сюди відійти всім швиденько? А ось тепер всі на нього напали. Швидко. Швидко, хлопчики. Лупіть гада. Ще один безрукий якийсь. Прекрасно, прекрасно, бичара пішов у наступ. Чудово. Чудово. Але треба, щоб Молі пішла. Рука, стояти. Стояти, рука. Рука, я бачу, в руках нічого немає, це поганенько. Бойовий тесак, біленький. А, що ліпше, бойовий тесак чи... Чи все ж таки взяти ще один хрест паладіна? Або кінеруба якогось. Добре, беремо те, що лежить поряд. Бойовий тесак іди візьми. Вперед, вперед, вперед. Молодці, молодці. Наваліть йому. Наваляйте цьому покидьку. Да скільки йому треба? А це хто? Ти хто? Вічний крилатий ванг. Взагалі нічого немає. Капзда, в нього ні аптеки, нічого не лишилось. Тому він швиденько біжить до опіка. Обмін. Стояти. Візьми аптеку одненьку, візьми отаких трошечки. Також тепер біжи, будь ласка, тобі потрібна зброя. Ну, я не знаю. Підбери собі щось. Ну, оцей, можливо, хрест паладіна тобі підійде, да? Давай, пішов за ним. Пішов за ним. Оп, і в бій. І в бій швиденько повертаємось. Я сподіваюсь, вони його колись доб'ють. Який же зелений? Зелений. Будь ласочка, не наривайся. Твою ж мать. Що відбувається? Що ж там така сильна тварюка інквізиторна? Вони не можуть одненького забити. Я просто в шоці з цих хлопчиків. Вони всі дуже втомлені. Кан. Кану скоро буде гаплик. І він, мені здається, теж ні, в нього є зброя, але йому дуже погано. Відійшов сюди. Відійшов і лікуєшся. Перша допомога. Швиденько. Швиденько, Кан. Я думаю, там наші хлопці впораються. Кан нехай полікується. Давай, давай, давай. Лікуйся. І обов'язково, бо скоро руку втратить. Нам це взагалі не потрібно. Лікуйся, лікуйся, мій хороший. Чудово, чудово, чудово. Вони пішли його лупашити як треба. Це опік там доєднався нарешті. Рука, ніжка. Кан майже виздоровів і накласти шину. Шин немає. Добре. Біжи в ближній бій. Біжи в ближній бій з ним. Ой, пауза, стривай, стривай, стривай. Ніхера собі він в біпа зараз влупив. Біпчику, будь ласка, влупи йому. Там трошечки лишилось, і він майже здох.
Добийте його, хтось. Кан руками б'ється, він не може бити зброєю. Кабзда якась. Ти подиви, що він робить. Ти подиви, що робиться наволоч. Я в шоці, він зараз всіх покладе. Один. Дуже сильний супротивник. Потрібно, щоб нормальні хлопці. Ну, нехай. Слабенькі попадають, просто я так дивлюсь, що не можуть більше, ніж 4 людини атакувати одненького ворога. Тому потрібно, щоб маленькі попадали і підтягнулись вже сильні. Чудово. Нарешті. Нарешті вони його побили. Це просто жесть якась. Так. Хто в нас погано одягнений? Скидаємо оці речі. Ну і наші хлопчики нехай швиденько лікуються. Прекрасно, прекрасно. Зелений. В зеленого давай от сюди. Нормально, йому буде чим битись. Чудово. Так, зелений полікується. Хто ще? Логан. В Логана є зброя, в цього є вічний крилатий ванг. Та начебто нормально одягнений, хіба що можна шолом трошечки інший. Голова, шанс пробиття. Ні, шолом потрібно брати. Шолом потрібно брати ось цей. Де він? Ковшовий зукін, давай бери. Бери собі зукіна. А, так він непритомний. Якого зукіна він тобі візьме? Він нічого зараз взяти не може. Камінчик, камінчик, всіх підібрав. Вони тут з кимось ще б'ються. Господи, це просто жесть. Да добийте вже цю наволоч, воно ж слабеньке, воно ж немощне. Хлопці, камінь. Швидше. Зелений, бідолашний, нічого не може зробити. А що ж з тобою не так? Рука поламана. Нічого, нічого, мій маленький. Зараз ми тебе загоїмо. Молі, будь ласка, можна щось зробити з цим, ні? Нарешті, нарешті. А тепер швиденько лікуємось. Швиденько всі лікуватись. Ну що ж, друзі, як вважаєте, вже час штурмувати основну фортецю? Я вважаю, що потрібно. Тому вперед, спочатку вбиваємо оцього покидька. Бібчик, давай, давай, біжи. Біжи, мій хороший. Тримайся. Тримайтесь, мої маленькі. Швиденько всі на стіни. Біб, куди ти побіг? Куди ти біжиш, твою мать? Біб, будь ласка, заспокойся. Просто зупинись і О, да нам гаплик. Мені здається, ми дарма сюди приперлись, ти подиви.
Старший паладін. Старший паладін. Старший паладін. І ще один старший паладін. Це дуже серйозний супротивник. Дуже серйозний. Але арбалетників таки треба винести. Бо з ними ми битись добре не зможемо. Вперед. Вперед, мої хороші. І так, Моллі. Ніхера собі їх скільки тут. Треба відтягуватись. Відходимо. Відходимо, друзі. Відтягуємо швиденько всі. Всі відходьте. Всі тікайте звідти. Бігом, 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 бігом. Відходимо, щоб арбалетники до нас не діставали. Швидше, швидше, швидше. Швидше, друзі. Біжіть. Біжіть. Давайте всі сюди. Всі напасти на нього. Боже мій. Боже мій, що відбувається? Тікайте. Тікайте. Біпа вже побили, я так розумію, да? Де біп? А ні, біп ще в порядку. Біп ще в порядку. Але ми витягнули їхніх елітних воїнів сюди. Давайте, мої маленькі, от сюди швиденько всі збираємось. Збирайтесь, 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 збирайтесь. Тепер нам потрібно, щоб оці хлопчики відпустили всіх, кого вони тримають. Можливо, вони оживуть і будуть битись. Ну і що ж, а де Моллі? А Моллі тим часом вже впала. Оце бійка пішла. Нам буде непереливки. Ну що ж, сподіваюсь, що все буде добре. Але дуже сильні війська повставали, слухай, дуже сильні. Нам треба хоча б одненького. Молі отямилась. Перша допомога. Не встояла. Вона не встояла. Біп, рубай їх. Рубай хоча б оцього голого. Ви 100% маєте вистояти. Ти подиви, скільки людей в нас попадло з крадання Молі. Молі Да хто ж тебе рубаєте завжди, твою мать? Нормально. Бочара тримається, нам гаплик. Нам гаплик. Ти подиви, що відбувається. Це срака. Да, проти цих воїнів ми ще не тягнемо. Здається, зараз всі поляжуть. І ми, друзі, таки полягли. Таки полягли, а також в мене щось не записався далі звук з мікрофону. І я ще 2 години щось вам розказував, але виходить, що сам для себе. Вийшло як? Я поліг всією тією армією, поки лікувався, нападав, знов лікувався, поняв, що це не працює, і вирішив діяти Моллі по стелсу.
Підтягувався, нападав, витягував по одному їхньому воїну, його гепав і потім витягував наступного. Таким чином трошечки протримався. Врешті-решт, Лорда Фенікса побити скажімо так, в чесній боротьбі мені не вийшло. Тому пішли на хитрість, ми піймали, коли він спить, обікрали його, зняли з нього всі обладунки, Молі це власноруч зробила. А потім вже влаштували з ним бійку. І таки перемогли. Але тут є нюанс. Так як в мене чомусь незрозуміло були зіпсовані вже стосунки з шеками, що робити з цим лордом Феніксом, я таки не поняв. По-нормальному, його треба було віддати в королівство шеків і отримати за нього гарнезну винагороду. А так він просто в мене тепер на плечі висить, і що з ним робити далі, незрозуміло. В будь-якому випадку святу націю було покарано, зломлено і побито. І тому я рахую, що це вже є перемога. І, мабуть, на цьому ми цей сезон, так би мовити, це проходження Kenshi за нашу Молі будемо завершувати. Бо, в принципі, грати тут можна безкінечно, ставити собі нові цілі, нові завдання. Але я гадаю, що треба вчасно завершити цю історію. Можливо, як і планував, ми зробимо наступне проходження виживання в цій грі тільки за роботів. Не будемо брати більш нікого. От спробуємо чисто роботів. Подивимось, скільки ми зможемо їх по всій мапі зібрати і чи взагалі можливо буде ними пройти нормально. Але це не точно, тому що я бачу, що Kenshi гра хоч і дуже-дуже крутезна, дивляться її мало, переглядів мало, часу на її зйомки виходить багато. Не знаю, чи є сенс витрачати на це свій час, якщо вам вона не заходить. Можливо, вам не заходить просто саме моє проходження цієї гри. Тому всім бажаю знайти те, що вам до вподоби. Грайте в цікаві ігри, творіть свої історії, свої виживання. Ну і всього вам доброго. Нехай щастить.